Фліс перший плюс другий сорт, вісім кілограмчиків, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Дивимось. Перша у нас кофточка на флісі, на жаль, без розміру. Наступна ось така класна на замочку, теж без розміру, на жаль. Наступна без рукавичка червона флісова, теж, на жаль, без розміру. Ось така чорненька на замочку, розмір ікс ел. Наступна теж на замочку в зеленому кольорі, жіноча, розмір емочка. Дивимось далі. О, тут у нас з капюшончиком на замочку, дивіться, яка класна, є кишеньки, вони теж на замочках від якоїсь фірми, і це у нас розмір емочка. Наступна ось така, дивіться, теж з капюшончиком в сірому кольорі, розмір тридцять восьмий сороковий. Наступна, блін, дивіться, які класні ці з капюшончиками. Так, тут у нас розмір, на жаль, не вказаний. Наступна чорненька. Теж, до речі, на замочку. Так, тут розмір не вказаний. Дивіться, яка біла жіноча. Так. Просто пише чотири шість. Не знаю. Наступна ось така темно-синя, тепленька, на замочку, з капюшончиком. І це розмір у нас емочка. Погнали далі. О, дивіться, яка класна флісова курточка. Тедік, дивіться, який класний взагалі. Це у нас розмір ікс ел. Дуже круто виглядає, дуже мило. Так, наступна у нас в сіренькому кольорі така флісочка. Розмір п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий. Далі знову чорненька, жіноча, розмір сорок другий. О, дивіться, яка ця фіолетова, теплесенька, теплесенька. Розмір це у нас ікс ел. Давайте ще вам покажу пару. Ось така. Не знаю, який бренд. Так. Тут просто у нас пише сто п'ятдесят вісім.
О, дивіться, яка безрукавочка на флісі. Блін, класно взагалі. Теж не знаю цю фірму. Розмір есочка. Тут залишилось ще пару флісочок. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, і він буде ваш.